Претендують на усі копалини та інфраструктуру України без гарантій безпеки із боргом на Київ у понад сто двадцять мільярдів. Сполучені Штати передали нашій стороні новий проект угоди щодо корисних копалин, чиї умови дуже нагадують кабальні. Нардеп від фракції «Голос» Ярослав Железняк повідомив, що документ містить багато юридичних деталей та не є фінальним, бо потребує багато змін перед ратифікацією у Верховній Раді. Угода охоплює всі види корисних копалин на території України, зокрема нафту, газ, а також нові і існуючі ресурси. До управління процесами долучать п'ятьох людей, з яких троє будуть від американської сторони із повним правом вето. І при цьому, як зазначив депутат, у проєкті немає жодних натяків на гарантії безпеки. Редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко, який проаналізував документ, пише, що ця угода перетинає майже усі червоні лінії, які були погоджені раніше. Позбавляє Україну частини суверенітету, суперечить майбутньому членству в Є С, а також зобов'язує Україну оплатити усю допомогу США минулих років на понад сто двадцять мільярдів доларів, яку Україна отримувала як безповоротну, та ще й з відсотками. Про те, що американська адміністрація постійно міняє умови угоди, напередодні у Парижі повідомив і президент України Володимир Зеленський.
Тому що постійно змінюються умови. І мені здається, начебто ми вже домовилися, що буде рамкова угода, а потім повна угода. А зараз, я так розумію, команди україно-американські працюють над цим, тому що Америка зараз змінює ці правила і пропонує одразу угоду повну.